I know you've been.
Привіт! Мене звати Ві. В цьому відео будемо з вами тестувати нові відтінки кремових та сухих рум'ян від бренду Ламель. До речі, купила їх сьогодні в Єві і там акція один дорівнює два. Тобто ці рум'яшки мені пішли у подарунок. Обов'язково підтримай мій YouTube канал своєю вподобайкою та підпискою. І натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Спочатку я зітру свою корекцію обличчя, яка в мене була, і буду потім вже наносити на цю сторону кремовий продукт, а на цю сторону сухий продукт. І також потім кремовий закріплю сухими рум'янами. Мені дуже цікаво, як будуть виглядати нові відтінки. Тепер затоную трохи обличчя і тут ще треба буде припудрити, щоб наносити сухий продукт, щоб він красиво лягав. І сюди наношу пудру. Давайте почнемо із сухого продукту. Це в мене відтіночок чотириста сім. Він, здається, ніби такий червоний, прям по відтінку. Але я думаю, на обличчі він буде виглядати зовсім по-іншому. Набираю на пензлик трохи буквально продукту. І також можна ще трохи обручку, ось так, бо я поки що не знаю, яка буде пігментація, щоб не наробити собі дуже яскраві щічки. І тепер наношу на яблучка такий красивий відтіночок, такий, знаєте, зимовий. І розтушовую іншою стороною пензлика, щоб не так було яскраво. Вони супер пігментовані, тому що навіть обручку убрала е, зайвий продукт, і все одно їх дуже багато. Тож цих рум'ян точно вистачить надовго, і бути треба з ними обережними. Я прям не очікувала такої пігментації, тому я ще беру такий чистенький пензлик з пудри і розтушовую по межах, щоб це виглядало красиво. Але ще раз повторюсь, це дуже красивий відтінок на зиму. Влітку таке буде виглядати, ніби ви супер згоріли на обличчі, а взимку це виглядає, ніби у вас щічки змерзли на морозі. І показую, як виглядає ця сторона. На праву сторону обличчя, як вже й казала, буду наносити кремові рум'яна. В мене такі є, але в іншому відтінку. Мені вони дуже подобаються, але вони вже майже закінчилися. І мені дуже складно їх видавлювати. Забагато <laughs> виливається продукту, коли я починаю сильно тиснути, тому я ними майже не користуюсь. Цей відтінок називається Hot Lava чотириста четвертий. І він такий, ніби має схожий бути на ось цей, що я наносила е, сухий відтінок. Я спочатку буду наносити трохи на ручку, вони також, я думаю, пігментовані.
Розтушовую пальчиком трохи. І тепер буду наносити з пальчика спочатку на щічку, ось так. Так, він також такий пігментований, яскравий, зовсім, зовсім трішки треба цього кремового продукту. Ну і, в принципі, і сухого. І по е, кольору вони дійсно дуже схожі з сухим продуктом, але цей такий більш матовий буде, цей буде такий більш е, вологий фініш. Я ще їх нашарую, щоб вони були трохи яскравіші, щоб краще роздивитись колір. Вони легко тушуються, і я взагалі прихильник кремових текстур, тому що вони виглядають дуже натурально, вони прям тушовуються в шкіру, ніби це реально натуральний справжній рум'янець, бо сухий, мені здається, продукт, він ніби як зверху лягає і це видно. А ось цей прям втушовується і виглядає дуже-дуже красиво. Ось показую кремовий продукт і показую сухий. Кольори дійсно схожі. Також обов'язково напиши в коментарях, які ти більше полюбляєш рум'яна, які ти використовуєш а, кремові або сухі. Також я в цьому відео хочу пояснити, для чого я кремові рум'яна закріплюю сухими рум'янами. Мене дуже часто питають в тіктоці, в коментарях, нащо закріплювати кремові рум'яна сухими рум'янами, або взагалі нащо використовувати одразу два продукти, чому не можна використати просто сухі, чому не можна використати просто кремові. Пояснюю, можна використати окремо кремові, це буде ідеальний варіант для сухої, для нормальної шкіри, також для комбінованій Т-зоні. А ось ці рум'яна сухі, вони будуть краще для жирної шкіри, тому що кремовий продукт може стикати і сильно блищати. І дівчата з жирним типом шкіри, вони не дуже полюбляють блищати. А, от. А на що закріплювати кремові рум'яна сухими? Дуже просто, так буде макіяж більш стійкішим, якщо це якесь свято, якщо, наприклад, я на камеру знімаю відео, щоб було краще видно, закріплювати кремові текстури сухими рум'янами. Наприклад, ви збираєтесь на фотосесію, так буде ваш макіяж, ваша корекція краще видна на обличчі. От, в принципі, і все. Я думаю, що я вам пояснила. І давайте все ж таки тепер запудримо ось цю сторону і зверху нанесемо рум'яна і подивимось різницю між цією стороною і між цією стороною. Запудрюю цю сторону. Навіть коли я запудрюю, все одно ці кремові рум'яна виглядають дуже натурально. Ось. В принципі, я в своєму повсякденному житті зазвичай використовую кремові текстури. А на відео можу кремові закріплювати Сухими. І тепер я візьму рум'яна, наберу взагалі ось так от пік і все, <laughs> бо вони супер пігментовані. Я думаю, їх вистачить, я не знаю, років на десять. Ще моїм внукам і правнукам дістануться. І тепер наношу ось так, буквально трохи. Во. О, так дуже красиво. Зараз покажу. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже красиво. І дуже красиво виглядає, тому що тут ніби така кремова димка була, а тут, типу, така крапка інтенсивності. Дуже красиво виглядає. Ось так. І ось просто сухі. Мені здається, так взагалі дуже круто. А на цьому в мене все. Раджу спробувати і ось цей, і ось цей продукт. Є багато відтінків і, і кремових рум'ян, і сухих рум'ян. Я думаю, ви точно собі оберете, який підійде саме вам. А мені дуже сподобався ось цей. Зимою буду використовувати. Обов'язково на мене підписуйся, натискай на дзвіночок, залишай вподобайку, бо мені буде дуже-дуже приємно.